Вітаю! Це урок української мови для десятикласників і десятикласниць. Готові продовжити опанування правил нормативної вимови. Сьогодні аналізуємо приголосні. Ідеальну техніку вимови повинні мати не лише актори, диктори чи ведучі, а й ми, звичайні мовці. Адже дотримання орфоепічних норм є таким самим показником грамотності, як уміння правильно писати слова або конструювати речення. Про вимову голосних ви дізналися все необхідне на нашій минулій зустрічі. А на цьому уроці додамо правила вимови приголосних і станемо милозвучнішими. Розпочнімо з базових принципів, які стосуються вимови глухих і дзвінких звуків. Пригадаємо, що глухими є звуки К, Ц, Х, Ч, С, П, Т, Ш, Ф. Можна їх запам'ятати за мнемонічною фразою «Киця хоче спати у шафі». Усі люблять котиків, тому я не могла не скористатися нагодою. На екрані саме цей шафовий пухнастик. Дзвінкими є звуки, у вимові яких, на відміну від глухих, є не лише шум, а ще й голос. Б, Д, Г, Ж, Г, Дз, Дж, З. Можна їх запам'ятати за мнемонічною фразою «буде гоже гедзю у джазі». Нагадую, що гедзь – це така муха, раптом хтось не знав. Дзвінки та глухі є дуже близькими. Якщо вимовити слово «жабка» пошепки, то почуємо «шапка». Щойно ви мали помітити, що дзвінки мають парні глухі, тобто фактично глухі – це ті самі дзвінки, але промовлені без голосу. Це важливо розуміти, аби дотримуватися правил вимови приголосних і не оглушувати те, що не треба, та не одзвінчувати, хоча одзвінчувати якраз потрібно все. Аналізуємо. Перше правило вимови приголосних звуків. У кінці слова дзвінки приголосні не оглушуємо. Тобто, якщо в кінці слова стоїть літера на позначення дзвінкого, то не варто перетворювати цей звук на глухий. Гриб повинен бути грибом, а не грипом, а плід – плодом, а не плотом. Правило друге. Глухий приголосний перед дзвінким також стає дзвінким, уподібнюється, асимілюється. Це саме те одзвінчування, про яке я згадувала. Наприклад, у слові «вокзал» глухий «к» стоїть перед дзвінким «з». У таких випадках глухий треба озвучувати як його дзвінкий відповідник. У нашому випадку це «г», «г-к». Зверніть увагу на пари глухий дзвінки, щоб знати, як саме відбувається таке уподібнення. БП, ДТ, ГХ, ЖШ, ГК, ДЗЦ, ДЖЧ, ЗС.
Підсумуємо, усі приголосні з правого стовпчика змінюються на свою пару з лівого стовпчика, якщо перед ними стоїть будь-який приголосний з того самого лівого стовпчика. Сподіваюся, це полегшило вам життя, а не навпаки. До речі, про полегшило. Є кілька винятків, у яких дзвінки оглушуються. Це дуже рідкісне явище в українській мові, просто запам'ятайте, г змінюється на х у словах кіхті, нігті, вогко, легко, дьогтю тощо. І в похідних, звісно. Створюйте для запам'ятовування мнемонічні фрази. Наприклад, нам легко вимазати дьогтем вогкі нігті. Позначимо це як третє правило. А четверте правило відоме вам іще з молодшої школи. Звуки дж, дз вимовляємо злито, саме тому їх позначають у фонетичній транскрипції зі з'єднувальною дужечкою зверху. Джем, кукурудза, дзеркало. П'яте та шосте правила, як на мене, найбільше відрізняють нормативну літературну вимову від будь-якої іншої. Дотримання цих двох принципів надає вашому звучанню навіть, можна сказати, вишуканості. Йдеться ось про що. П'яте правило. У кінці складу «в» вимовляємо як у нескладовий «в». Це щось середнє між «в» та «у», такий собі «в». Можливо, ви помічали, як ведучі кажуть «сказав». А от зовсім неправильною вимовою буде «сказав». Хоча часто можна почути саме таку вимову. І нарешті останнє, шосте правило. Шиплячі звуки ж, ч, ш, дж вимовляємо твердо, а перед і, я, ю, є напівм'яко. М'якими шиплячі не бувають, тому будьте уважними під час вимови. Ще, а не ще. Щирий, а не щирий. Цих та інших правил вимови приголосних, які я залишила для вас у конспекті, дотримуються в професійному мовленні актори, ведучі, диктори. Проаналізуйте, як майстерно вимовляє скоромовки справжня фахівчиня з дикції.
В ефірі новини у четвер, 4 числа, у четвертій дня у центрі столиці садівник Рос садівникувався. Та так розсадівникувався, що разом із садом Рос висадив ще й сад азалій, сад каприфолій та розарію садочку навпроти, потім ще навпроти та ще навпроти. Там, де росла липа біля Пилипа, який жив із Пилипицею та пилипиленятами. Якраз із пилипиленятами у цей час пиляв Пилип поліна з лип. Притопив пилку Пилипа, потім Пилипи Пилипко поливали липки, виросли липки і у Пилипа, і у Пилипка. А Пилипиця напекла пироги, перепечені, перцем переперчені, бо була засмучена, змучена та вимучена тим, що усю ніч миші у шафі шаруділи, 6 шарфів шерстяних з'їли.
У повному відео 688 слів та понад 70 українських скоромовок. Уявіть! Спробуйте повторити такий подвиг.
Хочу зауважити, що красива і грамотна вимова сьогодні в тренді. Є безліч майстер-класів, ютуб-каналів та курсів з дубляжу, акторського мовлення, технік дикції тощо. Ця навичка точно вартує того, щоб зараз виділити час на її опанування. А завершимо ми сьогодні ще одним зразком вишуканої вимови. Слухайте та звертайте увагу на тверді шиплячі та нескладовий У. Нехай вас надихає український актор Остап Ступка. До зустрічі!
Коли повертається світ спиною, і знов поміж нами відстань і стіни, говори зі мною. Говори зі мною, хай навіть слова ці нічого не змінять. І коли вже довкола пахне війною, і вже розгораються перші битви, говори зі мною. Говори зі мною, бо словом також можна любити. Я одне лиш знаю і одне засвоїв, і прошу тебе тихо, незграбно, несміло. Говори зі мною, говори зі мною, і нехай твоє слово станеться тілом.